Доброго дня, шановні. Вчора Верховна Рада, це угруповання злочинне зеленого кольору, підвищило зарплатню держслужбовцям. Це тим, у кого і так зарплатня 1,5-2 мільйона, а є і більше. І в країні, в котрій 50% бюджету залежить від наших партнерів, які дають нам гроші на перемогу. А Зеленський їх розподіляє на догодовування той худоби, яка називається держслужбовцями, та репресивного апарату. Нагадаю, зарплатня поліції в 10 разів більше, ніж мінімальна пенсія в країні. Так ось, в країні, яка воює вже 10-й рік і третій рік повномасштабного вторгнення, повишають зарплату не держслужбовцям, а повишають зарплату виключно військовим. Але то не для Зеленського. Зеленський страхує свою жопу. Він підкупає і так закормлених оцих пацюків, держслужбовців, щоб завтра вони ще більше репресували народ України, щоб вони вже не озиралися не на відсутність законів, конституції, якихось прав людей і так далі. Тобто він годує тих, хто і так непогано їсть. А ті, хто ризикує своїм життям та жебракує, ті так і залишилися звичайним м'ясом та жебраками. Дякую тобі, Володю.